Ми не можемо сьогодні не зупинитись на такій важливій проблемі артеріальної гіпертензії, тому що от я знаю, готуючись до нашої доповіді, підняв знову ж таки статистику, нашу українську, вона суттєво відрізняється від європейської статистики, тобто у нас смертність від серцево-судинних захворювань залишається більше, ніж 60%, інколи вона наближається до 70% в структурі загальної смертності. Все це говорить про те, що ніби ми виконуємо всі настанови, ми намагаємося контролювати тиск, ми намагаємося надавати відповідні рекомендації, використовувати правильну медикаментозну терапію, але поки що ми не контролюємо тиск настільки, щоб він призвів до зменшення, скажімо так, контроль тиску призвів до зменшення і цереброваскулярних подій, і кардіоваскулярних подій, які призводять, на жаль, до фатальних результатів. Таким чином, питання адекватного контролю артеріальної гіпертензії залишається надзвичайно актуальним. Я розумію, що ви прекрасно знаєте класифікацію, вона представлена на слайді, нічого поки що не змінилось. Це от останні рекомендації, які вийшли в 2023 році Європейського товариства артеріальної гіпертензії. Ви бачите, практично залишились ті ж самі цифри, на які цільові ми повинні звертати увагу. Ті ж самі фактори ризику, кількість всіх цих факторів ризиків і градація ризику, все це залишилось практично без змін. Дуже гарна така діаграма є в цих останніх настановах, які показують, що які фактори несуть, скажімо так, небезпеку, як артеріальна гіпертензія асоціюється з ушкодженням органів мішені, і іншого боку, які фактори можуть суттєво зменшити вплив навантаження на серцево-судинну систему, які фактори покращують ендотеліальну функцію серця і таким чином зменшують ризики, пов'язані з артеріальною гіпертензією, які зміни повинні бути зроблені в стилі життя. Ну, в першу чергу, це, звичайно, фізична активність адекватна, достатньо обмеження вживання натрій-хлор. Ну і, як ви розумієте, при надлишковій масі тіл обов'язково зменшення цієї надлишкової маси тіла. Є і інші фактори, на які ми можемо вплинути, але поки що ми звертаємо увагу, що лише адекватний контроль з точки зору медикаментозної терапії, він, на жаль, лише він дозволяє інколи проконтролювати і підвищення симпатичної активності, і ренін-ангіотензин, альдостеронової системи активності. Все це сприяє тому, щоб ми націлили на це увагу. І так, ураження органів мішені і ризик. Я так думаю, що це досить така Ну, можливо, гарно обобщаюча така діаграма, яка показує, як впливає і які саме ураження органів мішені асоціюються з високим ризиком. Я думаю, що це ви знаєте в своїй роботі. І з нового, що дуже цікаво, от Сергій Георгійович зупинився на оксидативному стресі. Я нагадаю вам про те, що оксидативний стрес – це, ну, скажімо так, захисна, власне, реакція організму, вона переходить межі захисту в тій ситуації, коли чомусь антиоксидантна система не може контролювати утворення цих каскадів супероксидів. Якщо це призводить до того, що зростає кількість вільних радикалів, то зараз їх називають факторами, які можуть вплинути і викликати damage асоційовані патерни. І от на цьому слайді ви бачите, як пов'язано з цим оксидативний стрес приводить через активацію відповідних toll-like рецепторів запуску відповідних змін, прозапальних змін. І от досить гарна така діаграма, яка показує, що ці damage асоційовані молекулярні патерни, тобто накопичення пошкодження мітохондріальної ДНК, самих супероксидних радикалів, в перші дні, коли відбувається на фоні інтенсивного стресу, коливання артеріального тиску легко може відновитись. Але коли це хронічно триває, то це призводить до стабілізації пошкодження, в першу чергу, ендотелія. Внаслідок цього відбувається стабілізація артеріального тиску на високому рівні і формується високий артеріальний тиск, як уже в якоїсь мірі захисна реакція, тому що відбувається ремоделювання судин, потовщується інтіма медіа судин. Таким чином, оце ремоделювання створює умови для підвищення уже загального периферичного опору. Що хочу сказати, що ці маркери пошкодження судин, вони виявляються навіть у дітей підліткового віку. Це наше дослідження, ми проводили їх ще на початку 2000-х років. У нас було близько 3000 уже добових моніторів артеріального тиску підлітків з артеріальною гіпертензією. От ми відмітили, що якщо у підлітка близько півроку є артеріальна гіпертензія, це підлітки 13-14 років, то вже у них формується товщина інтіма медіа, яка практично як у дорослого гіпертоніка, тобто всі ці зміни, які говорять про каротидний атеросклероз, і це ми повинні враховувати. Цільові рівні. Звичайно, ми не можемо знижувати надлишково артеріальний тиск, тому що це призводить до гіпоперфузії центральної нервової системи, що несе також, звичайно, ризики. Таким чином, нам треба з одного боку зменшити артеріальний тиск, якщо він підвищений, з іншого боку, щоб він стабілізований був на певних цифрах більше 120, ну і бажано менше 130, або хоча б менше 140 міліметрів ртутного стовпчика. Ну і плюс при певних захворюваннях там ми повинні враховувати свої нюанси, як ви розумієте, при діабеті там Треба особливо обережно знижувати артеріальний тиск. Серед методів моніторингу я звертаю увагу, що практично і якісно, і висока ефективність це методу домашнього моніторування артеріального тиску. Зараз доступні всім електронні практично вимірюючи тиску з плечовими манжетами, вони забезпечують високу якість інформації. Практично це співставимі два методи: добове моніторування артеріального тиску і домашнє моніторування артеріального тиску. Вони забезпечують таку інформацію, яка дозволяє вже приймати рішення і, що дуже важливо, мінімізується ризик білого халату і інших, скажімо так, помилок. Зрозуміло, що нам треба спочатку вплинути на ті фактори ризику, які пов'язані із стилем життя. Ну, звичайно, це кинути курити, не вживати алкоголь, контролювати, навчити стрес, той же самий когнітивний тренінг, нормалізувати нічний сон, покращити дієту, дієтичні підходи до зупинки гіпертензії, вони гарно описані, вони переважно включають зменшення солі і збільшення кількості овочів і фруктів, збільшити в першу чергу аеробні навантаження, ну і, звичайно, контролювати надлишкову вагу, зменшити її. Артеріальна гіпертензія зараз непогано контролювалась би антигіпертензивними лікарськими засобами. Вони гарно відомі, це і блокатори ренін-ангіотензинової системи, чи інгібітори АПФ, чи блокатори рецепторів. І, як ви розумієте, їх не можна одночасно використовувати. Діуретики, блокатори рецепторів кальцієвих каналів, що дуже важливо, і блокаторів бета-адренорецепторів. От блокатори бета-адренорецепторів, вони зараз не використовуються як рутинне призначення, тому що досить багато є протипоказань до їх призначень. З іншого боку, вони знайшли своє чітке обґрунтування, зокрема для пацієнтів, якщо є поєднується артеріальна гіпертензія з ішемічною хворобою серця. І тут бета-блокатори є, ну, скажімо так, основа, разом, можливо, з інгібіторами АПФ. Але що дуже важливо, і ще в рекомендаціях 2013 року з'явилось те, що вони досить гарно йдуть з дигідропіридіновими антагоністами кальцію, і це поєднання, воно вже і далі було запропоновано в подальшому рекомендаціях, і 2019 року було показано, що і бета-блокатори, і дигідропіридінові блокатори кальцієвих каналів в своїй комбінації забезпечують гарний вплив і щодо контролю артеріального тиску, і зменшення ризиків стенокардії і ішемічної хвороби серця. Ну і, зокрема, є препарати, які вже містять фіксовану комбінацію. Я думаю, ви знаєте цей препарат, алантадин. Значить, він містить бісопролол і амлодипін, Зрозуміли механізми дії, тобто зменшується навантаження на серцево-судинну систему і, дуже важливо, зменшується загальний периферичний опір, розширюються коронарні судини, підвищується вироблення оксиду азоту, що дуже важливо, як фактор ендотеліального захисту і вазорелаксації. І те, що даний препарат уже досить непогано досліджений, він показав свою гарну ефективність, зокрема у 91% пацієнтів з коморбідністю артеріальна гіпертензія, ішемічна хвороба серця, досить непогано контролюється при цьому і частота серцевих скорочень. Ну, вже практично на четвертий тиждень лікування ми бачимо відмінність цієї комбінації по відношенню до монотерапії, тобто на 20% у пацієнтів збільшується кількість цих пацієнтів, які контролюють уже артеріальний тиск. Ми сьогодні говоримо також і про персоналізацію. От коли ми говоримо про персоналізацію, то ми говоримо про те, що, от бачите, ми дали препарат алантадин, але він поки що лише в 60% покращив, не у всіх. Тому це відомі речі. Навіть якщо ми використовуємо щось з точки зору доказової медицини, в когось буде гарний результат, очікуваний, в когось буде відсутність реакції, а в когось буде токсична дія. І ми з вами домовились, що ми сьогодні розглядаємо ті ризики. Ми сьогодні вже бачили цей слайд. І чому я на нього звертаю увагу? Тому що і блокатори кальцієвих каналів, і блокатори бета-адренорецепторів зазнають великого так називаємо пресистемного метаболізму. І оскільки цей пресистемний метаболізм може бути суттєво змінений внаслідок генетичних впливів або інших факторів, ну, наприклад, взаємодії лікарських засобів, то давайте трошки це розглянемо. Ми знаємо, що блокатори бета-адренорецепторів можуть асоціюватись досить часто з побічними ефектами, і, зокрема, це може бути неконтрольоване зниження артеріального тиску, і може бути виражена серцева недостатність, і може бути порушення психічних функцій, та ж сама депресія, імпотенція, порушення сну. Це ті речі, які описані, тому дуже важливо, щоб препарат використовувався в мінімально необхідній дозі, і тому саме персоналізація забезпечує цей ефект. Крім того, ми знаємо про те, що ці препарати не досить добре працюють чорношкірих пацієнтів. Є ризик, навіть селективні можуть викликати загострення бронхіальної астми. Ну, а я вже говорив про те, що оскільки вони метаболізуються ЦИП 2D6, які у 30% популяції генетично змінені, то саме в цій відсотку популяції ми можемо очікувати побічні ефекти. Давайте поглянемо на декілька слайдів, які ілюструють використання взаємодії лікарських засобів. От зараз на цьому слайді пам'ятаєте, що нам важливо забезпечити, щоб препарат досяг ефективної концентрації, а не досяг токсичної. От на цьому слайді ми бачимо ефективна концентрація, це позначена синім кольором.
Але чомусь у певних пацієнтів виникла оця червона крива, тобто концентрація не досягла певного рівня. Коли це буває? Коли ми до препарату, який у нас гарно працював, плюс приєднали ще лікарський засіб, який є індуктором метаболізму. Це протисудомні препарати, рифампіцин, глюкокортикоїди. І, що дуже важливо, такі фітозасоби, як звіробій, які дуже часто використовуються в певних зборах, в певних препаратах, але він потужний індуктор метаболізму. Я також нагадаю про те, що регулярне вживання алкоголю навіть в невеликих дозах також покращує метаболізм і може призводити до суттєвого зниження ефектів препаратів, оскільки вони будуть швидше виводитись із організму. Інша ситуація, що можуть бути використані засоби, які впливають як інгібітори метаболізму. І тут на слайді вони показані. Це і протигрибкові, і противірусні, і певні антибіотики, наприклад, макроліди, фторхінолони. Крім того, такі препарати, які використовуються в гастроентерології, як блокатори гістамінових рецепторів або інгібітори протонних помп, або раптова висока доза алкоголю. Все це суттєво пригнічує метаболізм, і препарати, які до того сприймались досить ефективно і безпечно, почнуть чомусь виявляти побічні ефекти. Крім того, значимі взаємодії можуть бути з такими препаратами, як метронідазол, плюс протигрибкові препарати, які пригнічують суттєво метаболізм, наприклад, тих самих блокаторів кальцієвих каналів. Крім того, можуть бути і фармакодинамічні взаємодії. Зокрема, велике значення має взаємодія між нестероїдними протизапальними препаратами і антигіпертензивними препаратами. Антигіпертензивні препарати в якійсь мірі і великій мірі працюють за рахунок того, що збільшують кількість простагландинів, які розширюють, власне, потім судини. З іншого боку, якщо цей процес гальмується нестероїдними протизапальними препаратами, то навіть одна доза нестероїдного протизапального може раптово викликати гіпертонічний криз. Про це треба повідомляти пацієнтів, про те, що нестероїдні протизапальні можуть терміново порушити ефективність антигіпертензивних лікарських засобів. Ну, от я показую деякі ці співвідношення між антигіпертензивними і той же популярний препарат диклофенак або ібупрофен. Деякі з них особливо значимі, звичайно, можуть бути виникати взаємодії. Ну і те, що бета-блокатори можуть маскувати гіпоглікемію, якщо є цукровий діабет, дегідропіридіновими блокаторами кальцієвого каналу, вони мають досить гарний ефект посилюючий, а не дегідропіридіновими вони можуть викликати тяжкі блокування серцевої діяльності і в якійсь мірі знижувати насосну функцію серця. Тому от гарний такий слайд, який демонструє ризики і безпеку. От з дигідропіридиновими бета-блокаторами будуть працювати гарно, з дигідропіридином я маю на увазі блокаторами кальцієвого каналу, з недигідропіридином є високі ризики. І звертаю вашу увагу наступний факт. От цей слайд нам згодиться, ми будемо його ще розглядати, коли у нас буде майстер-клас, але зараз, якщо ми розглянемо, я думаю, це буде теж дуже корисно. Що ми бачимо на цьому слайді? Ми бачимо так називаємо 4 фенотипи, які пов'язані з особливостями гена CYP2D6. Ми вже знаємо, що таке фармакокінетичні криві. Ми бачимо, якщо ми йдемо зліва, що крива дуже низька. Чому? Тому що ген змінений за рахунок дуплікації. Внаслідок цього фермент працює надто активно. Препарат, який ми назначаємо в звичайній дозі, швидко метаболізується, виводиться, і таким чином ми не бачимо ефектів. Інше, якщо ми подивимося справа, то ми бачимо крива, яка дуже висока, червона, і це поєднується так називаємо пує-метаболізмом або дуже низьким метаболізмом. І цей саме пує-метаболізм зустрічається досить часто в європейській популяції. Коли ми, призначивши препарат, буквально в невеликих дозах можемо відмітити побічні ефекти, тому що препарат не метаболізується, наступна доза призводить до накопичення і досить виражених побічних дозозалежних ефектів. Тобто ми повинні це врахувати, особливо призначаючи бета-блокатори, тому що от показує цей слайд, в Україні вже є гарні дослідження, які показують, що CYP2D6, ця ізоформа, вона зустрічається 18% генетично різко змінена. Ну а взагалі от дуже багато вже проведено досліджень фармакогенетичних, які показують, які саме поліморфізми асоціюються з неадекватною реакцією на бета-блокатори. І тому оце вміння призначити невисоку дозу, особливо гарну комбінацію, це те, що дуже важливо в практичній діяльності. І так, повертаємось тепер до наших настанов 2023 року. Якщо не працює інгібітор АПФ, і якщо у нас пацієнт з ішемічною хворобою серця, у нас повинна бути комбінація, наприклад, інгібітора АПФ з бета-блокатором. Якщо вона не спрацювала, ми можемо додати дигідропіридиновий антагоніст кальцію і цим самим значно покращити ефект. І тому от до інгібітора АПФ, якщо ми додамо комбінацію, про яку ми зараз говорили, алантадин, бісопролола з амлодипіном в невисоких дозах, це суттєво покращує ефективність. Ну от дослідження останні, бачите, 2022 року, які показали, що комбінація бісопрололу з амлодипіном призвела до значного зниження артеріального тиску порівняно з монотерапією амлодипіном з порівнянним профілем безпеки.
Низькі дози бісопрололу і амлодипіну продемонстрували подібне зниження систолічного артеріального тиску порівняно з максимальною дозою амлодипіна. Таким чином, знижуємо дози і цим самим забезпечимо і безпечну, і ефективну терапію. Ну і ось ще одне дослідження вже в 2023 році було опубліковано, бачите, фаза 3, яка показала, що дози 5 мг бісопрололу плюс 5 мг амлодипіна, ця фіксована комбінація асоціюється з суттєвим додатковим зниженням артеріального тиску, систолічного на 7 мм, ну а діастолічного майже на 4 мм ртутного стовпчика в середньому. Тому, завершуючи, пацієнт з артеріальною гіпертензією, ішемічною хворобою серця, він може лікуватись комбінацією бісопрололу з амлодипіном, і дуже важливо, що починати треба з маленьких доз. Через декілька днів при необхідності дозу можна підвищити, тому що за цей час ми можемо бачити, що не виникає реакції, побічних реакцій, і що наш пацієнт, швидше за все, має нормальний тип генетичний. Ну і фіксована комбінація може бути додана до інгібітора, як це рекомендує остання настанова Європейського товариства з артеріальної гіпертензії. Я щиро дякую за увагу, шановні колеги.